Щорічно у першочервень відзначається Міжнародний день захисту дітей. У Золочівському районному народному домі пройшли заходи, приурочені цьому дню. Подарунком для усіх присутніх став святковий концерт «Хай щастю дитини не буде кінця», у якому взяли участь вокально-хореографічний ансамбль «Вітрила юності», керівник Надія Зарічна, вокальний ансамбль «Джерельце», керівник Ольга Гудима, народний танцювальний колектив «Первоцвіт», керівник Юрій Сидорович та юна співачка Марічка Гурнацька.
Калорій, сразу в крематорій.
Кукла Барби, кукла Барби.
Gotta get, get, gotta get, get, that, that. Yo, I got that hit to beat the block. You can get that bass on below. I got that rock and roll, that future flow, that digital spit, next level visual shit. I got that.
Ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі, чому, куди і як. Ми дуже хочемо знати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати. Матусина казка, матусине слово, і мами звичайні, немов чарівні. Матусина ласка нам знову і знову дарує надію тобі і мені. Матусина казка, матусине диво, матусині очі, мов небо ясні. Матусине серце так ніжно, щасливо, шепоче нам казку тобі і мені.
Представники Золочівської районної молодіжної громадської організації «Бужани» підбили підсумки благодійного аукціону «Подаруй тепло свого серця». Загалом завдяки зусиллям золочів'ян було зібрано дві тисячі п'ятсот сімдесят одну гривню. На зібрані кошти було придбано медичний відсмоктувач вартістю тисячу двісті п'ятдесят гривень, який представники організації урочисто передали головному лікарю Золочівської центральної районної лікарні Володимиру Бойку для потреб дитячої лікарні нашого міста. Решта коштів перераховано на лікування Михайла Сипко, якому терміново потрібна пересадка донорської нирки. Катерина Тихонова, Андрій Сидлярук та Юрій Даниленко. Спеціально для Золочів крапка нет.